Один з найкращих електромобілів від компанії Tesla. Дуже привабливий зовнішній вигляд, неймовірна динаміка, потужність чотириста сорок одна кінська сила, розгін нуль до ста за чотири і чотири секунди. Спортивний і в той же час практичний автомобіль. Машина куплена на аукціоні в гарному стані, салон в ідеальному стані, запас ходу п'ятсот тридцять кілометрів. Вона оснащена преміум процесором Intel Atom, активований чотири джі модем, працює додаток на смартфоні. Найновіша версія П З сама оновлюється. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Tesla точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами. Компанія AutoStar розкаже вам більше про авто.